Петро Хрущ – мешканець села Біла. У своєму дворі чоловік має свердловину глибиною майже у 40 метрів. Розповідає, п'є з неї воду вже більше 10 років. Смакує напій не тільки родині, а й сусідам і друзям.
Приїжджають друзі з Львова, кажуть, що у Львові такої води не знайдеш. Ну і наша керниця глибиною 38 метрів, дебет води 5-6 метрів. Ну і всі задоволені поки що.
Хто ж не має на своїй присадибній ділянці свердловини, часто воду набирає біля місцевих джерел. Утім, те, що вода близько до природи, не означає, що вона краща для споживання, кажуть експерти. Фахівці із досліджень розповідають, на сьогодні є проблема забруднень води природнього походження нітратами, нітритами та мийними засобами.
Як правило, вода, якою користуються люди в себе в будинках, вона ніяк, стоки ніяк не очищуються. Тобто ці стоки, вони просто йдуть в канал. От. Тобто це поверхнево-активні речовини, мило, яке потрапляє в ґрунтові води. От, в ґрунтових водах воно не очищується, потрапляє в криницю і потім назад потрапляє в організм людини.
Аби з'ясувати, наскільки безпечна для споживання у сирому вигляді вода із присадибних свердловин та джерел, журналістка Галина Мацейків разом із фахівцями відібрали зразки напою у 4 місцях, серед яких і криниця пана Петра, і джерела у селах Острів та Біла. Для того, щоб правильно відібрати зразок, фахівчиня лабораторії обробляє вогнем місце, з якого тече вода. Згодом зразки беруть у лабораторію. І першу перевірку, яку напій проходить, за фізико-хімічними показниками.
Це була загальна жорсткість, масова частка хлоридів, масова частка нітратів і нітритів, масова частка сульфатів.
За цими показниками, кажуть фахівці, зразки повністю пройшли відбір. Утім, далі воду відправили також на мікробіологічні дослідження. І вони показали, що не усі зразки безпечні для споживання. У двох свердловинах виявили бактерії групи кишкові палички.
От джерело Біле дуже мене засмутило, тому що там всі показники всі перевищують норми. Тобто загальне мікробне число перевищує норми, кишкова паличка виявлена, коліформні бактерії позитивно і ентерококи також позитивно. А джерело Острів дуже чиста вода з приводу мікробіологічних досліджень.
Фахівці кажуть, якщо вживати таку воду у сирому вигляді, це може призвести до багатьох захворювань. Утім, безпечною вона стає, якщо її перекип'ятити. У такий спосіб напій знезаражується. Якщо ви і самі задумалися над тим, чи безпечна вода, яку ви п'єте, її можна відправити на дослідження.